Всеукраїнський рух «Єдині» – це велика, величезна платформа, яка допомагає людям перейти на українську. Особисто вас не засмучує той факт, що там після 30 років незалежності України доводиться допомагати людям вчити рідну мову, чи українську мову, чи державну мову? От я тут, бо тут різний контекст.
Насправді мене не засмучує, а нарешті ми можемо тішитися тому, що люди виявляють бажання українці говорити українською мовою, бо це частинка якби нашої ідентичності, нашої опори, яка всередині кожного з нас. Це частинка, яка забезпечує нам оцю стійкість проти зараз військової агресії. Тому що, ну, мова – це, якби ми кажемо, що мова – це ворота в український світ. Це ворота в світ того, що тебе підтримуватиме. Культури, там, літератури, чи це пісні, чи це навіть цінності українські. Коли люди починають читати українську літературу, в них змінюється ставлення до світу, змінюється розуміння цінностей українців. Ну, я це говорю про наших учасників. Тобто в нас близько 50 розмовних клубів щомісяця відбувається, і це досить багато територіальних громад, в тому числі Запоріжжя, Херсон, Харків, Дніпро. Тобто і люди, які приходять до нас, вони якби відкривають для себе Україну через українську мову. Тому тішуся.
Але можна ж було відкрити для себе Україну і 10, і 15, і 20 років тому.
Можна було відкрити Україну. Я хочу просто розповісти одну історію, чому це не відбувалося. Одного разу я зробила зауваження, навіть не зробила зауваження, запитала в магазині жіночки, яка говорила суржиком, це було, напевно, років 10 тому. Та? Кажу, ви ж говорите українською, чому ви з клієнтами говорите російською, якщо ваша мова рідна? А що ви до мене маєте претензії, якщо наші депутати говорять російською мовою? Дуже багатьом людям потрібна була оця підтримка, репутаційна підтримка української мови. Тому що в української мови весь цей час була репутація, яку створила радянська влада, на жаль, мови села чи там мови такої, ну, неважливої. Офіційна мова – це російська. І вона була, як виявилося, так, ми з цим зіштовхнулися до 22-го року у декого. І ось це було питання ставлення до української мови. Та? І це фактично деокупація відбувається зараз мізків наших. Не тільки фізична деокупація, а деокупація мізків, яку по факту треба було зробити, як ми бачимо, на Донбасі чи в Криму раніше ще. А ми її не зробили, і тепер ми фізично деокуповуємо. Перше, те, що робити треба, це треба робити культурну деокупацію. Ну, щоб наші діти там, умовно, через 20 50 років, ті, які молоді, і, на жаль, вони зараз досі говорять російською мовою. В школі вони говорять українською як латиною, вони виходять за поріг школи і вони говорять російською мовою, і нам треба відкрити очі зараз, а не через 20 років і сказати: о, а як так сталося?
Я тоді теж, ну, там, розповім із власного досвіду, коли в супермаркеті на касі родина, маленький хлопчик років 7, дружина і чоловік військовий. І він розраховується, говорить українською з касиршою, але його дружина і його дитина говорять російською. І мені так хотілося в нього запитати, так заради чого ви воюєте? Ну, чому ваша дитина говорить мовою людей, які забрали вас у нього, тому що ви там на війні, а не з ним. Але я не наважилася цього зробити. Про ще одне хочу запитати. Чи немає у вас відчуття, бо у мене воно, наприклад, є, що там, починаючи з весни 22-го року, якийсь час, якихось кілька місяців, української в Києві, наприклад, я можу говорити тільки про Київ, було значно більше, ніж зараз. І значно більше людей, які було, які після початку повномасштабного вторгнення вони говорили, ні, ну тепер я точно українською, все, я тепер навіть той, хто не знав, казав, я тобі обіцяю, я вивчу українську. А зараз це знову вже якось так відійшло, відійшло, ми вже звикли, для нас це вже не так гостро, і це дуже сумно.
Я можу сказати, ми відслідковуємо, що після кожного обстрілу в нас збільшується кількість людей на курсах. Це просто фізична потреба, тобто це фізична загроза і відторгнення. Наші учасники кажуть про те, що я прийшов на українську, тому що я відчуваю відторгнення до російської мови, фізичне відторгнення до російської мови. Ну і коли обстріли, приходять до нас люди, і ми розуміємо, що це якби потреба. Можливо, в Швейцарії такої потреби нема, бо ми часто чуємо аргументи, в Швейцарії 4 кантони, ну там інший принцип об'єднання країни взагалі. От. А в нас є, тому що в нас має бути культурний кордон так само, як і фізичний кордон, бо в нас є ворог, якого ми маємо якимось чином маркувати, в першу чергу. І ми побачили це зараз, тому так і було, що зразу перейшли, зараз трошки звикли. Ну, але працюємо над тим, щоб це просто працювало. Українська мова може працювати як інструмент 100 років. В нас не було держави, в нас була мова. І вона працює досі. От там з часів Київської Русі. Ну, моє враження, моя думка. Не знаю, як історики. У мене є питання, можна?
Так. Так.
Так, я дуже тішуся, що ми з вами опинились в одному ефірі, тому що от нещодавно ми якраз розмовляли з командою про те, ну, як би мали ставитися Типу, до української мови, чи можна було би якось українську мову популяризувати за кордоном навіть серед іноземців, та? І як би це можна було робити? Ну, тут в мене якби є така асоціація, там, наприклад, йоги чи якоїсь східної культури, і тут так само могли би ми популяризувати нашу культуру, в тому числі там і не тільки мова, тобто і кухня, і наші цінності, наша сміливість, і теж мова, тобто щоб якісь там слова чи терміни, чи ще якісь речі, тобто теж асоціювалися в іноземців з Україною. І, можливо, таким чином ми достукаємося до тих українців, ну, які ще досі не розуміють цінності там і мови, і культури України в Україні, які ще й хочуть виїхати туди. Тому що коли виїжджають, ну, є різне ставлення до людей за кордоном, я знаю, тому що я якби перебуваю часом за кордоном. І коли людина розповідає про війну, вона чітко розуміє, вона розуміє цінності, вона доносить до іноземців, вона поважає свою країну, вона хоче повернутися, то ставлення до такої людини зовсім інше, ніж до людини, яка, ну, от просто втекла і не знає, не знає ні своїх цінностей, ні своїх традицій, і навіть може казати, та в нас там нічого такого і немає, давайте поїдемо там, ну, не знаю, будемо цікавитися вашою культурою більше, а нашої немає. І зовсім інше ставлення іноземців. І нам би якось оце доносити до українців, щоб ми поважали себе, і тоді за кордоном будуть поважати нас. От ось такі якісь речі тебе було класно. Ну, це як ідея.
Насправді це дуже відгукується з тим, що ми робимо як команда, тому що ми завжди говоримо про те, що всі ми є амбасадорами України. В той момент, коли ти покидаєш територію України і виїжджаєш за кордон, то ми всі стаємо, в принципі, маємо транслювати наші там ключові, да, меседжі.
Я трошки додам, просто в мене був такий досвід. Ми ж живемо в Відні, і я приїжджаю сюди, і в мене дитина вчиться в школі австрійській. І, відповідно, ставлення австрійців до України, ну, по-перше, нічого вони не знають про країну, і, ну, є такі, тобто це ж Австрія, це ж Відень, дуже багато російського капіталу, дуже багато російських олігархів, відповідно, багато хто з батьків працює, і в класі така атмосфера там неоднозначна. Дирекція школи робить все для того, щоб дітям українським було комфортно, але все одно діти час від часу проявляють і агресію в тому числі. Ну і ми з вчителькою, дуже добре в нас вчителька, і ми з вчителькою вирішили зробити на Великдень, писати писанки з малими.
Ну, тобто це 10 років, в принципі, це маленькі ще діти, ще важко їм, але ми все організували, ми зробили для них презентацію, і це, до речі, теж якби такий як варіант співпраці через українок в тих школах, де вони вчаться в звичайних класах, бо часом є інтеграційні класи, де немає сенсу це робити, а коли вони вчаться з локальними дітьми, і ми зробили презентацію, і виявляється, ну, колись козаки брали участь у звільненні Відня від Османської імперії, ну, тобто вони захищали Відень, от, і ми це розказали дітям, вони цього не знали. Поруч в парку був пам'ятник козаку, вони сходили, подивились на цей пам'ятник, тобто, ну, теж вони не знали, що там Галичина була частиною Австро-Угорської імперії. От. І такі речі, це простий, простий підхід, але якщо це зробити таким масовим, то це, ну, насправді буде поширення нашої культури.
Давайте про мову. Тут запитували у нас, чи відкриються розмовні клуби в Одесі, Наталко, до вас, і якщо вже, як можна долучитися до проекту та організувати мовний клуб в Одесі? От запитують у нас і про мову, якщо ми говорили вже про жінок, які виїхали, то і що вони можуть бути отим інструментом, тим голосом додатковим, який буде розповідати про Україну, то в мене, звісно, питання, якою мовою вони це робитимуть, бо невелика таємниця, що не всі, хто переїхав в будь-яку країну за межі України, не всі спілкуються українською.
Я швидко відповім, як можна долучитись до проекту «Організувати мовний клуб». У нас на сайті «Єдині», можна його загуглити, «Єдині курси української мови», є телефон гарячої лінії. І я запрошую перетелефонувати на гарячу лінію, і дуже швидко наша, ну, членкиня команди Яніна, вона швидко там перенаправить і допоможе вам знайти і клуб в Одесі, і організувати мовний клуб. Це перше. Друге, ну, про те, що більшість, особливо в Польщі, багато людей не говорять українською мовою. Поляки це ідентифікують. Якщо там германські чи романські країни, вони ще не дуже ідентифікують українська, російська, то поляки, чехи, вони чітко це ідентифікують. Тому і в них питання тоді, ну та, що ви захищаєте, який світ ви захищаєте? Ну, тобто, які цінності ви захищаєте в межах культури, ідентичності і так далі. Тому що в нас з поляками набагато ближча мова, ніж з росіянами. Тобто, там, якщо там 60%, то з росіянами 40%. От. Тому так, питання, що кожен раз, коли ви виходите в публічну площину, йдете в магазин і спілкуєтеся з вашими дітьми, якою мовою ви говорите. От. Ну, це просто, це має бути насправді державна, ну, чи державна, чи громадських організацій. Це окрема інформаційна кампанія для них. Це окрема інформаційна кампанія, знайти точки больові, знайти їхні зацікавлення. Ми вже про це думали, тому що, ну, оскільки в нас є розмовні клуби в Польщі, в Чехії, Фінляндії, на Кіпрі в нас навіть, в Італії в нас були, в Німеччині розмовні клуби.
Так, але тут має бути саме інформаційна кампанія, яка має це підняти. І стосовно інструменту української мови, це те, з чим ми працюємо і чим ми займаємося, і ідентичності саме українців. Найкраще рішення на найближчі роки – це виховати наших громадян, виховати, переконати їх справді взяти на себе відповідальність амбасадорства. Якщо вони не є в ЗСУ, якщо вони не воюють, то хоча б от зробити цей крок, перейти на українську та змінити довкола себе суспільство, своє оточення, зменшити кількість частку цього руського міру, який є завдяки тому, що ти перейшов на українську мову. Це теж твій крок, це твоє досягнення. Це не просто. Це справді не просто і не треба якби применшувати того, що переходити на мову, це просто ні. Це може зайняти півроку, але це ваш теж внесок в перемогу і це те, що буде працювати через 100 років. От, тому я, власне, закликаю користуватися усіма інструментами, які є, для того, щоб бути амбасадором і для того, щоб цю перемогу не тільки вибороти, але й закріпити на роки.